Вивіски, банери, білборди, що встановлені незаконно та псують зовнішній вигляд обласного центру Волині, продовжують демонтувати. Низку рішень щодо демонтажу так званої реклами нині прийняли члени виконавчого комітету. А працівники комунального підприємства «Луцькреклама» часу гаяти не стали і одразу взялися за виконання поставленого завдання.
Так виглядає демонтаж незаконно встановленої реклами. Спочатку конструкцію спилюють, потім знімають і вивозять на склад, де вона зберігається на той випадок, раптом власник її все-таки узаконить.
На жаль, незважаючи на воєнний стан, складну таку ситуацію в нашому місті, продовжують незаконно розміщувати самовільно конструкції, встановлювати підприємці. Ми з розумінням відносимося до такої ситуації, тому ми заздалегідь попереджаємо підприємців про те, що їхня конструкція незаконна. І у разі, якщо відсутня реакція з боку підприємців, тільки в такій ситуації виноситься рішення про демонтаж конструкції.
Олександр Ковальський додає, що нема ніякої проблеми узаконити свою рекламу. Варто лише звернутися до ЦНАПу. Проте чомусь підприємці цього не роблять одразу, як отримують попередження. Сьогодні працівники Луцькреклами працювали одразу на двох об'єктах. Демонтували банер, а потім ще й плівку та вивіску однієї з аптек міста. Кожного місяця вони змушені демонтувати приблизно тридцять таких об'єктів.
Стільки часу давалося, але, на жаль, на жаль, зустрічаються такі випадки, коли просто свідомо ігноруються наші попередження і нічого не оформляється, і тоді вже вимушені по рішенню виконкому виконувати демонтаж власноруч. На даний момент тут плівка демонтується, будуть демонтуватися інші засоби зовнішньої реклами, які так само розміщені без дозвільної документації.
Отримати дозвільну документацію можна в ЦНАПі. До того моменту, поки підприємець цього не зробить, всі конструкції зберігаються в спеціально відведеному місці, кажуть працівники Луцькреклами. Якщо ж власники захочуть її повернути, то змушені будуть оплатити витрати, що пішли на демонтаж, як за надану послугу. До слова, під час виконкому луцький міський голова зауважив, що будь-яка реклама має бути максимально зрозумілою та не наляпистою, адже це, в свою чергу, відволікає водіїв транспорту.
Не треба робити такі макети. Треба, щоб макети були зрозумілі, чіткі, щоб вони були прості. Тому що людина, коли йде на автомобілі, е, по-перше, вона ж буде відволікатися для того, щоб почитати масу цього незрозумілого тексту. Для чого нам відволікати людей? Треба чітко, щоб коротко було і зрозуміло. Не треба такі макети робити, де е, купа непотрібного тексту, якісь значки, значення яких там ніхто не розуміє.
Анна Громик, Дмитро Кудик для новин на часі.